Китай також не спить і нарощує військову міць і поглиблює партнерство із Росією і загрожує Сполученим Штатам Америки. Конфронтація залишається доволі високою між Пекіном та Вашингтоном. Про це говорить Пентагон. Міністерство війни США оприлюднило нову доповідь про військові спроможності Китаю. Пентагон застерігає, що Пекін активно аналізує невдачі Росії армії в Україні. Вони, звісно, є, це очевидні факти. І таким чином адаптує свої плани щодо Тайваню. Китайська армія стає все більш технологічно, досконалою та витривалою, йдеться у доповіді. А от своєю чергою Китай висловив невдоволення Україною, зокрема тими санкціями, які ми запроваджуємо проти китайських компаній. У них своя правда, однобічна. МЗС Китаю закликало нас негайно виправити помилки і не вводити санкції проти китайських громадян і компаній за їхню ймовірну співпрацю із військово-промисловим комплексом Росії. Кажуть, це вас не стосується, це наша особиста справа. Ну така собі однобічна позиція Китаю, в принципі, нічого нового. Як ви знаєте, друзі, раніше президент України Володимир Зеленський заявляв про те, що проти китайських компаній будуть введені санкції, а нещодавно також анонсував введення найближчим часом санкцій проти громадян Китаю за співпрацю із російським ВПК. І вчора у вечірньому відеозверненні він сказав, що готуємо й наші нові санкції, санкційні пакети проти різних осіб, і не лише російських, які працюють на оборонку росіян. Ну, зрозуміло, що в цьому переліку і мають бути і китайські громадяни. І навіть до того, що поки оприлюднено повноцінний список, китайський МЗС вже зробив заяву. Певно, їх це дуже турбує. І на тлі таких повідомлень представник МЗС Китаю Лінь Цзянь виступив із наступним. Він говорить, Китай вкотре послідовно виступає проти незаконних односторонніх санкцій, що порушують міжнародне право. Ми закликаємо Україну негайно виправити помилки, а те, що Росія порушує міжнародне право, Китай не бачить.
Ну а тим же часом також і з'явився звіт Пентагону щодо Китаю, адже Китай буцімто розгорнув понад 100 нових ядерних ракет і готується, що ви думаєте, захопити Тайвань. І це все планується буцімто до 2027 року. Китай розмістив понад 100 твердопаливних міжконтинентальних балістичних ракет у шахтах поблизу кордону із Монголією. Це найновіші об'єкти такого типу. І за прогнозами, до 2030 року Пекін збільшить свій ядерний арсенал до 1000 ядерних боєголовок. Аналітики Пентагону стверджують, що Китай розраховує бути готовим до війни із Тайванем і перемоги в ній до кінця 2027 року. Один із сценаріїв передбачає обстріл острова з відстані 1500-2000 морських миль. Це може ускладнити та порушити присутність Сполучених Штатів в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Ну і, до речі, цю новину вже прокоментував наш постійний експерт, це Валерій Клочок, щодо ризику конфлікту і між Китаєм та Сполученими Штатами, тож далі пропоную заслухати його думки також.
І також на політику Трампа, але тут уже хороша історія, відреагували в Китаї. Китай заявляє про ризик конфлікту зі США у зв'язку з постачанням зброї Тайваню. В чому хороша історія? Не про війну, ні в якому разі, друзі. Мова йде про те, що Сполучені Штати Америки свого часу погодили, ось буквально кілька тижнів тому, пакет військової допомоги за гроші, не задарма, для Тайваню на суму 11,1 мільярда доларів. Це безпрецедентно величезний пакет. Китай попередив, що продаж зброї США Тайваню буде означати ризик конфлікту між Пекіном і Вашингтоном. І назвали цей крок серйозним викликом своїм засадничим інтересам. Представники Міністерства національної оборони та Міністерства закордонних справ Пекіна заявили, що продаж зброї порушує принцип єдиного Китаю, шкодить суверенітету, безпеці Китаю, надсилає небезпечний сигнал силам, що виступають за незалежність Тайваню.
Друзі, ну а далі говоримо про те, що анонсувала вам на початку. Зокрема, лідер нашої країни Володимир Зеленський зробив гучну заяву про формати терміни виборів в Україні. Також можете свої думки в чаті дописувати. Президент наголосив, що вибори в Україні залежать від двох речей – безпеки і законодавства. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що Міністерство закордонних справ зараз працює над створенням необхідної інфраструктури для проведення виборів. Ну і про це президент заявив під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Португалії. Володимир Зеленський наголосив, що вибори в Україні залежать від двох речей – безпеки і законодавства. Він також зазначив, що через питання безпеки вибори не можуть проводитися на тимчасово окупованих територіях. Далі буду цитувати. Не Путіну вирішувати, коли, у якому форматі вони, тобто вибори, будуть проходити, додав Зеленський. Нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський заявив, що для організації виборів в Україні в рамках мирної угоди буде необхідне забезпечення припинення вогню. За його словами, це питання є одним із найважливіших для проведення легітимних виборів та забезпечення їхнього результату. Ну, як повідомлялося раніше, Зеленський доручив народним депутатам напрацювати варіанти проведення виборів в Україні. Ну і до слова, багато технічних напрацювань щодо виборів уже готові. Над ними працюють 7 робочих груп. У ЦВК є відповідні чернетки в парламенті. Але жоден з документів поки не готовий до розгляду в сесійній залі через ризик перетворення теми виборів на політичний конфлікт. Ну і варто зазначити, що Україні потрібно не менше 6 місяців, щоб підготуватися до проведення вільних і чесних виборів. Але тим же часом Стефанчук зазначає, що закон про вибори під час воєнного стану застосовують лише один раз. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук схвалив створення робочої групи з підготовки законопроєкту про вибори під час воєнного стану. Такий механізм використовують один раз. Про це повідомляє Суспільне.
Він заявив, що групу очолює перший заступник спікера Верховної Ради Олександр Корнієнко. Також до її складу війдуть представники всіх фракцій і груп, представники громадянського суспільства та Центральної виборчої комісії. Стефанчук додав, що буде розроблено документ, який дасть можливість провести в Україні не просто вибори, а безпечні, демократичні вибори, до яких буде довіра в усьому світі. Ну і глава парламенту також зазначив, що при створенні законопроєкту потрібно буде прописати, як будуть голосувати військові, переселенці та українські біженці за кордоном, розглянути питання проведення виборів на тимчасово окупованих територіях, а також присутності на виборах іноземних спостерігачів. По кожному питанню є ціла низка за і проти, які потрібно опрацювати, взяти найкращий світовий досвід і запропонувати Україні новий закон, який буде одноразового використання саме для цих виборів. А я сподіваюся, ми перейдемо на платформу, яка передбачена Конституцією у Виборчому кодексі, і будемо рухатися цим шляхом, сказав Стефанчук. Ну і 22 грудня заступник голови ЦВК, також Сергій Дубовик, заявив, що для проведення виборів в Україні потрібно внести зміни до законодавства про проведення виборів у стані воєнного часу. І зараз м'яч на боці Верховної Ради. Але тим же часом уже от оперативно з'являється новини про те, що все ж таки вперше за час повномасштабного вторгнення відновлено роботу Державного реєстру виборців. Арахамія також зазначив про підготовку до можливого проведення виборів. Оновлення реєстру виборців – це одна із базових умов проведення будь-яких виборів. Змінені демографічні показники внаслідок війни мають бути відображені у реєстрі. І далі буду цитувати, що ж Давид Арахамія дописав у себе у телеграм-каналі. Як і обіцяв, інформуватиму суспільство про підготовку до можливого проведення виборів в умовах воєнного стану, пише він. Сьогодні, вперше за час повномасштабного вторгнення, постановою ЦВК було відновлено роботу Державного реєстру виборців. Це фактично відкриває шлях до поновлення взаємодії ЦВК з громадянами, органами влади в частині роботи з реєстром і як наслідок його актуалізації. Оновлення реєстру виборців – одна із базових умов проведення будь-яких виборів. Війна сильно вплинула на демографічні показники, і це має бути відображено у реєстрі. Роботи в цьому напрямку предостатньо, зазначив Давид Арахамія. Ну і свої думки також можете дописати з цього приводу. У чаті буде цікаво почитати, адже розуміємо, що тема дійсно досить таки дискусійна, виникають багато думок з цього приводу. Ну а ми далі продовжимо говорити і про міжнародні новини, ну і знову ж таки про ті заяви, які продовжують лунати з Російської Федерації. Адже нині Рябков також коментує і ті мирні перемовини, які відбуваються, зокрема переговори Сполучених Штатів Америки, Російської Федерації та України. І знову ж таки Він зазначає, що в Росії залишаються серйозні питання до Сполучених Штатів та України. Але адміністрація Трампа все ж таки зазначає, що рухається в правильному напрямку. Хоча розуміємо, що ніяких відповідей, до речі, щодо перемир'я на Різдво ми з Кремля все ж таки не почули. Ну а щодо інших заяв Рябкова, далі пропоную заслухати.
Принципиально важно, что американская сторона на высшем уровне согласилась с тем, что одной из первопричин конфликта стала напористая экспансия НАТО к российским границам. При этом в недавно опубликованной стратегии национальной безопасности США прямо поставлен вопрос о нецелесообразности бесконечного расширения Североатлантического блока. Это совершенно не означает, что у нас не осталось серьезных вопросов к американской стороне, в том числе в украинском контексте. Однако было бы несправедливо не признать вышеобозначенное в качестве значимых шагов в верном направлении. Но, как для всех нас понятно, главным критерием истины является практика, и мы со всей полагающейся серьезностью и вниманием, фиксируя коррективы в подходах Вашингтона, рассчитываем, что они будут и дальше закрепляться в конкретике дел. Успех идущего сейчас российско-американского диалога не предопределен. С учетом руин, в которых оставила наши отношения с США администрация Байдена, их нормализация потребует немалого времени, подлинной заинтересованности с обеих сторон и колоссального труда. Мы еще должны убедиться, что США действительно встали на устойчивую траекторию ухода от крайней враждебности по отношению к нашей стране. Залогом прогресса на этом пути должна стать реальная готовность Вашингтона к равноправному взаимодействию по общему снижению конфликтного потенциала на базе учета коренных интересов России, прежде всего в области безопасности.